Прокидайся, Катрусо, скоро сонечко зійде, роса в полі пропаде, гості вже в дорозі стануть на порозі. От я заспівав і ранок настав, а якби ж не співав, то й ранку не було б. Он як.
Спасибі, півничку, що збудив мене, бо стільки роботи, впораюсь чи ні, не знаю.
Не сумуй, впораєшся.
А я й не стану сумувати, буду танцювати. Звуть Катрусею мене щедра на вдачу. Я ніколи не сумую і тому не плачу.
Ой, Катрусе, а чому так раптом тихо стало і птахи не співають?
Ховайся, півничку, мабуть, гроза йде.
Ва-ха-ха-ха-ха! Ва-ха-ха-ха-ха! То не гроза йде, це я, Горинич, собственною персоною, прийшов до тебе у гості, що не чекала?
А я тебе не кликала, тому й не чекала.
Ти мені зуби не забалакуй, кажи, станеш моєю нареченою.
Та невже ж я не маю щастя, щоб закохався в мене козаченько красень з чорним чубом, карими очима. Подивись на себе, зелений, бридкий, наче жабеня, тільки велике.
Смієшся, красуне?
Так, сміюсь, а що, не можна?
Гляди, що потім не схотілось плакати.
Я плакати та ніколи. Звуть Катрусею мене щедра на вдачу. Я ніколи не сумую і тому не плачу.
Замовкни, ще раз питаю, станеш моєю нареченою?
Ні, ні, ні.
Тоді диви, що зараз буде.
Допоможи, півничку.
Ва-ха-ха-ха-ха!
Катрусе, Катрусе, де ти? Куди поділась?
Я козаче молоденький, на обличчя я гарненький, маю силу, маю вроду, бо козацького я роду. Здоров був, півничку, чого плачеш? А де ж моя наречена? Катрусю, Катрусю!
Нема її.
Як немає?
Вкрав Горинич.
От гадюче плем'я, ну бережись, злодію, знати б тільки, де він живе, а там козак я чи ні.
Козак, але без баби Яги ти його не здолаєш.
Не сумуй, зустрічай нас удвох.
Щасти тобі, козаче.
О, неначе летить хтось, сховаюсь.
Гей, ворона, избушки не видать?
Кар, кар. Не, не видать.
Не видать, не видать. Гляди ж мені не прогав.
Кар, я ворона зоркая, за триста верст вижу. Ня, не видать.
Не видать, не видать, глянь, та отже ж вона. Ну, здрасте.
Здрасте.
Шо, замаскировалась?
Ага.
А ну, полетели дальше.
А як же ж, дожидайся, после дождичка в четверг. Все, устала я, набегалась, ты он раз и на метлу. А я все ножками да ножками. Они что бегают, то ходят, а я за ними как пришитая. Все, привал.
Поговори у меня, избушка-говорушка. Эй, ворона, посадку давай.
Кар, кар. Внимание, внимание, даю посадку. Кар, кар, кар.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сказилась ти, чи що? Я ж мало не гепнулась, геть з очей.
Кар, кар.
Киш, киш, плем'я сороче.
Кар.
Боронь Боже вас, бабуню, чи не забили ви чого, ноги або спину?
О, а це хто?
Козак.
Козак.
Так, козак, козак, а ну, баба Яга, кажіть, де живе Горинич і як його перемогти?
А чеки швидкі, наче хвипер. А от і не скажу. Якийсь ти невежливий. Кричиш, шумиш, ні тобі здрасте, ні добрий день. Та ще й обзиваєшся. Людоньки, це що ж таке получається? Если женщина трошки з лиця впала, то що, вже й баба Яга?
Так таки так.
Кар, кар.
Пробачте, бабуню, а ось вам здрасте.
От так би зразу.
Так кажіть, оті- так кажіть, допоможете чи ні, бо без Катрусі мені нема вороття.
Хто така?
Ох і ловка, кар, кар.
В неї очі, як два блюдця.
Кар, а коса
А коса така довга, нам утрьох повіситись можна. Така чепурненька.
така чепурненька.
Замовкніть! А ти, хлопче, не мороч мені голови і не стій, як кілок перед очима. Якби ж ти знав, скільки парубків до Горинича приходило, силу мець.
Та й я ж таки парубок нічого, козак.
Ха, в тому-то й діло, що нічого, бо тут не силу, а хитрістю надо. Загадки він любить загадувати, а не відгадаєш все, конець путешествию, Катрусю тобі не видать.
А якщо вгадаю?
О, тоді буде другое дело, силу мірять.
От то діло по мне. Ну бережись, злодію, знати б тільки, де він живе.
А
А щоки швидкі, ну чистий хвейбер. А якщо сили не стане, що будеш робити?
Там побачимо.
Нет, тут надо знать заветні слова.
Які? Кажіть же, женщина ви чи не женщина?
Женщина.
Тоді у вас серця немає.
Є в мене серце, а чек стукочить. Та є ще в мене одно заветне желання.
Яке?
Хочу погулять на свадьбі.
Так кажіть ті заветні слова, тоді й погуляємо.
Чесно?
Чесно, чесно.
Тоді слухай, як будеш битись і сили не стане, згадай матір рідну та рідну землю і скажи, козацькому роду нема переводу.
Козацькому роду нема переводу. Спасибі за науку, бабуню. Прощавайте.
Нет, такий вежливый.
Ха-ха-ха-ха! І хто тут вежливий?
О, а я уже полетела, работы много, избушка, ворона за мной.
Кар, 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 кар.
Ха-ха-ха-ха! І хто тут вежливий?
Ну от, взяв і злякав женщину.
Ти мені зуби не забалакуй! Кажи, за моєю нареченою прийшов.
Так, за нею, за Катрусею.
І не боїшся мене?
Ані трохи, знаю я, що любиш загадки загадувати.
І якщо не відгадаєш,
Ти мені зуби не забалакуй, кажи свої загадки.
Гаразд, перша загадка, чого не купиш ні за які гроші?
Честі.
Ти диви, вгадав. Друга загадка, кого люблять над усе у світі?
Матір рідну та рідну землю.
О, знов вгадав! І в кого ж ти такий з поняттям?
У свій рід козацький. Ти мені зуби не забалакуй, кажи третю загадку.
Третя загадка, кому не вклоняються ніколи?
Ворогу, і тобі, злодію, не вклонюсь. Давай битись.
З ким? Зі мною? Ха-ха-ха-ха-ха!
Допоможи, матір рідна та рідна земля. Козацькому роду нема переводу.
Ой, що зі мною? Сили втрачаю!
Ну от і все, йому конець. Наш козаче молодець. Забирай свою Катрусю. Гарна дівчина, справжня наречена. Ох, і погуляєш я на свадьбі. Та ти правду кажеш, козацькому роду нема переводу.
Козацькому роду нема переводу.